Так, громада, там поступили питання, як горить котел на соломі, на соломі і відходах. Щас покажу. Щас покажу. Загрузив тільки що. О! Відчуваєте? О! Котел аж, аж пищить, аж шипить. О! Треба тихенько відкривати, бо там газова камера. Так. Отак воно горить. Полуполум'я, бачите, вале. Повним ходом. Оце виходить, у мене тут дверка, ото така неплотно закрита. Ну, то нічого страшного. В основному йде полум'я туди, туди, а потім вертається сюди під низ, а тут труби. Ну, хто котел може поспостерігати, в якому там шістнадцятому чи сімнадцятому році я його варив. Питають, як горить. Оце так горить солома. Солома і відходи. В основному це тут я дверка зробив, вибираю попіл. Ну, бачите, такий як видуває сюди попіл потужно. Ну, котел просто пищить. Не знаю, наскільки він кіловат получився, ну мені казали, що школу можна топити. Ну, такий же бомба ракета. Піздець, да? Полум'я яке активне. Так, закриваємо тут. Буває, що ця ж краска плавиться. Так, ну пішли тут покажу тепер, як регулюється. Ну, піролізний котел, який горить на соломі. Так, що там уже двадцять шість градусів. Тут у нас обикновенна ракушка дує, повітряні кармани. Заходить сюди вверх, це тут паливо. І потім тут футорка внизу. Футорка така спеціальна, як з прорізами, з повітрям. І я потім регулюю його. Зразу відкриваю на все, на повністю, відкручую, а потім прикручую. І клапан такий. Це регулювання суміші. Бідна чи багата суміш. Ну, все одно по-любому зразу йде багата суміш. Ну, з димаря практично диму немає. Зараз підемо подивимося. Воно, бачите, такий димок іде. А зразу, звісно, якщо, якщо запалюєш, то така диміна йде, що ну, практично, можна сказати, чуть-чуть щось є. Ну, ну є, ну. Це що максимум можна відрегулювати. Так, загрузка відбувається сюди зверху. Блін, зверху відбувається. Прикрутить отако. О!
Верхнім цим і десь півтора метра, не, не пам'ятаю точно це. Ну, влазить повен тюк, навіть трошки більше. І відер шість сім, можна десять відер упхать, дивлячись, упхать відходів. Так що такий топливо майже безкоштовне.